В етері програма 5488.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? І яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? І які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту 5488, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Мене звати Марта Мольфар, і сьогодні в програмі ми поговоримо про дискримінацію за етнічним походженням, тобто про різницю у поводженні або обмеженні прав людини через її належність до певної етнічної групи. Протягом цикла наших програм ми розповідали про заборону на дискримінацію щодо осіб та соціальних груп за певною ознакою, яка передбачена Лісабонською угодою, що слугує за конституцію для ЄС. Проте у ній не визначено чіткий механізм досягнення рівності прав представників різних етнічних груп в одній країні. На жаль, такі норми є лише декларативними та не містять конкретних норм їх застосування. Дискримінація визнається міжнародним злочином, проте постає проблема притягнення до відповідальності. Людина рівна в правах з іншими до того часу, доки її держава здатна її захистити. Ми не помічаємо, як сучасне суспільство розділяє людей, навішує ярлики – біженець, переселенець. Коли хтось потрапляє в такий статус, він автоматично стає іншим. Ще гірша ситуація з людьми, які відрізняються за кольором шкіри. Соціологи свідчать, що за роки незалежності в Україні зріс рівень ксенофобії на расовому ґрунті. Особливо це було помітно у 2000-х роках. Тоді в управлінні Верховного комісара ООН з питань біженців побільшало скарг від осіб з африканських і азійських країн. Не всі потерпілі подають такі скарги, побоюючись ще гіршого розвитку подій.
А працівники правоохоронних органів часто такі випадки кваліфікують як звичайне хуліганство. Тому до статистики не потрапляє більша частина порушень прав людини саме на расовому та етнічному ґрунті. Хоча такі злочини легко визначити, бо зазвичай це спровоковані атаки, а нападники не грабують своїх жертв. Саме на 2000-ні роки припало найбільше небажання тоді ще міліції розглядати подібні справи, аби не створювати прецедент притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 161 Кримінального кодексу України. Розповідає Мрідула Гош, індійська історикиня-міжнародниця, правозахисниця, політологиня, журналістка, докторка філософії, громадянка Індії, яка мешкає в Києві і викладає в Києво-Могилянській академії.
Мій досвід – це 2007, 2008, там були системно, зустрічалися такі расистські прояви серед міліціонерів. Ну, тоді ще називалась міліція. Звичайно, це найперше, що зустрічає будь-який іноземець або людина іншого кольору шкіри. Що стосується суспільства, там можуть бути поодинокі випадки. І були такі випадки, коли молодики вбивали, били. Ну, такі випадки були, на жаль, і були смерті африканських студентів. Я не бачу, щоб міліціонери або поліція сьогодні кожного зупиняла і перевіряла документи. Такого немає зараз. А таке було раніше. Просто нас побачили на вулиці і одразу давай перевіряти документи. Якщо мої родичі або мої друзі, мої співвітчизники, вони зустрічали цей расизм дуже часто в аеропортах. Погано з ними розмовляли, навіть у них були всі правильні документи, все, але вони дуже зазнали такі неприємні речі.
Дискримінація за етнічною ознакою може проявлятися в різних формах. Вона може бути цілеспрямованою державною політикою або побутовою, наприклад, непряма дискримінація під час прийому на роботу. Роботодавці не відмовляють прямо, але не обов'язково зателефонують представникам національних меншин. Стереотипи можуть бути вбудовані в культурний продукт. Наприклад, кінострічки можуть містити подібні установки, непрямим чином сприяючи дискримінації. Або згадайте продукт КДБ – расистські анекдоти. Власне дитинство згадує співачка гурту «Чорнобривці» Кароліна Егону.
Я народилася в місті Київ, мати в мене з України, батько, він в мене з Нігерії.
І якось він потрапив до України, там зустрів мою маму. Ну, якось так понеслося. <laughs> Як в школу я пішла, і десь вже з класу 5-го, діти, коли починають підростати, от вони мені вже зробили якийсь такий, мабуть, комплекс, що якась не така. Просто почались якісь образи. Зовсім не розуміла, чому вони мене ображають. Ну, на українській точно не казали, тоді скажу на російській, вибачаюсь, ну, казали там чорножопа, негритоска, навіть в школі склали віршик, я його запам'ятала на все життя. Кароліна негритоска, чорно-біла полоска. <laughs> Мені було прикро, я плакала, я не розуміла. Я кажу: мама, чому так? Вона каже, не звертай уваги. Вона навіть приходила до школи, казала нашій класній, поговоріть, будь ласка, ну це неправильно, що це за булінг взагалі. Ну і що, це не допомагало взагалі.
Продовжує Мрідула Гош.
У будь-якому суспільстві, можливо, є расизм. Расизм – це породжується ксенофобія. Все, що чуже, бояться. Ксенофобія. Від ксенофобії закріплюється расизм. Расизм має ще інші коріння. Це в суспільній свідомості, коли є певні стереотипи, що тиражуються, може сприяти родинне виховання, де там такий менталітет чи вороже ставлення до окремих людей, окремих націй чи народів. Окрім того, може бути і вплив школи, вплив суспільства, вплив медіа дуже серйозно. Медіа грає чи не найважливішу роль сьогодні, тому що людина, окрім навіть батьків, дитина дуже часто спілкується з соціальним медіа, має свою присутність і так далі. Є такі чинники, які можуть або сприяти, або зупинити превентивно.
Досі у світі немає навіть консенсусу, як правильно називати цей показник дискримінації. Якісь країни, наприклад, Америка, частіше вживають расова дискримінація, десь кажуть за ознакою національності. В Європі частіше використовують фразу етнічне походження. Водночас, розглядаючи кожну конкретну справу, ми розуміємо, що йдеться про те саме. Також у різних країнах існують дуже різні механізми захисту прав людини. З останніх подій згадується рух Black Lives Matter у Сполучених Штатах Америки, який заново порушив питання расової дискримінації та несправедливості в суспільстві, і те, як вона може відображатися з боку влади, зокрема поліції. Але якщо повернутися до витоків дискримінації, то дискримінація за етнічною ознакою, як і будь-яка інша, починається зі стигматизації і неприйнятної лексики. Прикро, але навіть зараз можна почути слово «негр». Власну думку висловлює депутат Верховної Ради України, чемпіон світу та Європи з греко-римської боротьби Жан Беленюк.
Це абсолютно некоректне висловлювання. Ну, я не уявляю, щоб до мене так зверталися. Я такого однозначно не допускаю. В мене бувають такі моменти, коли людина спілкується з кимось, там, і я знаходжуся в цій компанії, і він розповідає якусь свою історію, він може почати там розповідати наступну річ. Ми там були, там десь відпочивали, там був один чувак такий смішний, він негр, але такий колоритний, там туди-сюди, ну ось такого плану. Я на це звертаю увагу, воно мені ріже трошки слух.
В Україні слово «негр» згідно зі словником зберегло своє початкове нейтральне значення і саме по собі не має негативного забарвлення. Така ситуація типова для пострадянських держав, населення яких майже не контактувало з темношкірими африканського походження. Але пропаганда інтернаціоналізму та дружби народів формувала позитивний образ таких людей. У 2010-х вживання слова «негр» в українській мові стало предметом професійних дискусій. Наприклад, на думку Миколи Рябчука, колоніальний досвід українців і темношкірого населення африканського походження подібний, тому цей термін не можна вважати образливим. Натомість експерт Роман Кабачій стверджує, що саме через колоніальне минуле це слово не повинно вживатися, принаймні в журналістиці. Сучасні рекомендації радять уникати слова «негр», натомість вживаючи темношкірий. Але краще за все взагалі не зосереджувати увагу на кольорі шкіри. Переважна більшість людей, що продовжують використовувати у побуті образливі, застарілі терміни, роблять це несвідомо, бо не так часто стикаються в Україні з африканцями, афроамериканцями та навіть афроукраїнцями. Але незнання комунікативної етики не знімає відповідальності. І це одна з причин, через які ми робимо ці програми. Послухаймо Мірідулу Гош.
Спочатку було слово. Да? Від слова все починається, тому що ваші думки, вони транслюються у формі слова. Слово як зброя працює. Слово також може бути заклик до симпатії, до любові, але також і до ненависті. Пам'ятаю, ми називали цю брошуру «Екологія мови», але дуже часто ми не замислюємося, наскільки ми можемо смітити своє культурний простір і середовище ось такими словами. Не можна вживати, характеризувати єврея як жид, скажімо, да? Або циган. Казати роми краще, да? Краще сказати не негр, а сказати чорношкірі або африканці, афроукраїнці. Є ціла спільнота.
Велика війна перетворила частину українців на біженців і тим самим дала страшну можливість відчути дискримінацію за етнічною ознакою на собі. Можливо, це змінить ставлення до так званих інших на краще.
Бо немає інших. Ми всі рівні. Послухаємо Мірідулу Гош.
Ми сьогодні живемо в умовах війни, в умовах до того була пандемія. Є якась згуртованість, по-перше, і по-друге, розумієте, дуже багато було вдала кампанія проти расизму. Ми дуже багато робили тренінги журналістів, це були 8, 9, 10 роки. Країна готувалася ще до Євро 2012, і там було дуже багато серій тренінгів всіх волонтерів, щоб і фани з Британії, фани з Швеції не обов'язково білого кольору. Європа вже давно не однокольорова. Тому, розумієте, ці стереотипні уявлення, що це за Європа сьогодні або Америка. Поки людина не поїхала, не жила, людина не знала. Тому, знаєте, це від незнання. Після 2014 року істотне було покращення, можу сказати, тому що, знаєте, коли є безвіз, коли є українці могли їздити вільно, до українців було поважне ставлення з Європи.
Сьогодні в програмі ми зосередились виключно на Україні. Для нас дуже важливо зрозуміти, що буде з нашою країною після перемоги, як сприйматимуть українці мігрантів, які будуть приїжджати до нас відбудовувати країну після війни. Про все це варто думати вже зараз. Державі планувати цивілізовану міграційну політику, а суспільству вчитися бути ввічливим і толерантним до будь-якої людини, що приходить до нас з іншими традиціями, культурою, мовою, кольором шкіри. Головне, щоб з миром.
Тут дуже складна робота. Спочатку це здорова міграційна політика, якої ніколи не було. Аналітики 95-ті, вони робили прогноз до 2050 року зростання населення, без війни, без нічого. І показали, наскільки питома вага пенсіонерів буде зростати, і дуже мало будуть людей працюючих. І це навантаження буде сильне, дуже сильне, погане. Зараз уявіть собі війна, коли дуже багато молодих людей ми втрачаємо. Поствоєнна країна, вона завжди має дуже великі травми. І міграційна політика в кожній країні є, де є здорова міграція. Чи Україна готова, чи не готова.
Робота з ксенофобією і забобонами завжди робота над собою. Сподіваюся, цикл програм 5488 змінить нас з вами і наш світ на краще. Мене звати Марта Мольфар, продюсер програми Євген Лесной. Дякуємо, що провели цей час з нами.
5488. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.